Трендові сукні для прохолодної погоди. Топ три теплих образів. Фішка сезону – комбінезон. Затишно та ефектно. Привіт-привіт! Ви на ютуб-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні у випуску покажу вам топові моделі теплих суконь, щоб ви усвідомили, що навіть у осінню негоду не варто відмовлятися від жіночності. Сукні нового сезону просто створені для тепла і комфорту. Але крім них є ще одна річ, яка просто зобов'язана бути у вашому гардеробі. Що це за річ, розкажу трошки згодом, впевнена, ви оціните. А ще сьогодні ми розіграємо серед глядачів всесезонний аксесуар. І це ремінь від магазинів «Територія мінімальних цін» в молочному кольорі. Як його виграти, розповім трошки згодом, додивіться цей випуск до кінця. Ну і перша сукня, про яку хочу розказати, це сукня-светр. І вона просто створена для того, щоб почувати себе в ній затишно та тепло. Такі сукні можуть мати різний крій та довжину. Також можуть бути виготовлені з різних тканин – вовни, акрилу або зі змішаних матеріалів. Саме сукні-светри стали дуже популярними у цьому сезоні. Більшість модних панянок обирають їх для щоденних образів. Теплі сукні Максі – це просто чудовий рецепт для відчуття затишку та стилю, а ще їх ідеально використовувати в повсякденних образах. Вони доступні у різних фасонах, але дуже популярними стали сукні поло і трикотажні моделі з каптурами. Їхня головна перевага у тому, що під них можна одягнути утеплену білизну, теплі колготи, довгі гольфи. І тоді дощ та вітер не зіпсують ваш настрій. Окремо хочу виділити популярність картатих суконь. Клітинка різних розмірів – просто хіт цього сезону. Сукні з шотландськими мотивами можуть бути пошиті з різних типів тканин і мати будь-який крій, адже підходять на всі випадки життя. Ну а зараз моя улюблена частина програми – подарунки. І ось цей ремінь від магазину «Територія мінімальних цін» дістанеться комусь з вас. Умови розіграшу дуже прості. Напишіть нам в коментарях, яким аксесуарам в холодну пору ви надаєте перевагу. Ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей подарунок вам. Ну і про топ три осінніх суконь я, як і обіцяла, вже розказала. Але я вважаю, що на верхівці цього хіт-параду має бути комбінезон. До речі, у цього одягу цікава історія. Комбінезони вигадали американці півтори сотні років тому, виключно як робу для чоловіків. Років за п'ятдесят почали шити комбінезони для дітей, адже помітили, що вони дуже зручні. А от повсякденний одяг для дорослих комбінезони з'явилися в середині вісімдесятих років минулого століття. І після цього присутні у більшості колекцій модних дизайнерів.
Комбінезон – це самодостатній одяг, який позбавить вас питання, що з чим поєднувати, адже має одразу і верхню, і нижню частину. Комбінезон може гармонійно вписатися в будь-який стиль – діловий, спортивний, повсякденний чи навіть святковий. При цьому красиво підкреслює талію та стегна. Я вважаю, що прохолодний сезон саме для таких речей, бо вони не дозволяють негоді дістатися вашого тіла. Виберіть улюблену модель і насолоджуйтеся усіма виявами осені та зими. На сьогодні у мене все. Нагадую вам, що найкращий вибір теплого всесезонного одягу в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Заходьте на шопінг не лише самі, а й усією родиною. Ви точно тут знайдете багато класних та стильних речей. Нам поставте лайк за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб вигравати стильні подарунки. Та не забудьте підписатися на ютуб канал «Територія мінімальних цін», щоб не прогавити наші наступні стильні та корисні випуски. Побачимось!